Всім привіт! Сьогодні нескладна, швиденька така робота. Наше завдання було знайти для доброго знайомого сусіда пильний диск під його хобійний станок по деревообробці, таку міні-циркулярочку, чи може мікро, ну скоріше всього, що міні-циркулярочку. Зносився в нього диск, він же його там сам перезаточував, треба було знайти новий. Перешукав я по інтернету, по тих параметрах ні з нового, ні з беушного нічого не знайшов. А параметри саме такі: зовнішній діаметр диску 60-70 мм, внутрішній діаметр 8 мм, посадочний навал, і товщина диску 1 мм. Серед того всього, що я зміг реально знайти найбільш підходящого під ці параметри, це отакий диск по дереву. Внутрішній діаметр 16 посадочний, зовнішній діаметр 70. Він підходить так в притірочку до його стола. Ну, чуть-чуть, може, треба буде паз під пилу розпиляти. Я думаю, це не проблема, там, якщо на 2 мм розпиляється по довжині паз, то нічого страшного. Так, ну по товщині, там товщина 1 мм. 1 мм, так він у нас є. Значить, завдання стоїть як? Шайби притискні, вони не мають паза під такий, чи виступа, чи посадочного місця під діаметр 16, вони мають посадочне місце під діаметр 20 мм. Там на нього можна вішати, одягати абразивні круги різні, там такі маленькі, але посадочний 20. В нас є 16, значить, прийдеться робити якісь втулочки. Пройшлися ми по токарях найближчих, ніхто не хоче за таке братись, а якщо братись, то втулочка буде коштувати майже як оцей диск. Бо дуже делікатна робота, бавитись, а за 5 чи за 10 гривень ніхто не хоче братись. Що нам порадили зробити? Пошукати десь стандартні такі втулочки, десь може. Пройшлися ми по всій барахолці, по всьому нічого ніде не знайшли, але як в більшості випадків, все, що ми шукаємо, воно у нас під ногами. В нашому ящику з кріпильними матеріалами, з шайбами, з болтиками, от, ми знайшли отаку шайбочку на 8.
Вона майже підходить під цей диск. Єдине, що тут є зазорчик такий, зараз ми точно проміряємо. Ну, внутрішній діаметр в нас 8,1, 8,2, трошки завеликий. І зовнішній в нас чітко 16, навіть трошки в мінусі, 15 і 8. 15,8 у нас. Тут в нас отвір 16 і... Зараз у нас 16,3. 16,35 навіть, якщо можна так по цьому штангелю сказати. Тобто в нас пів міліметра отут є зазор. Ну, плюс вона ще по товщині трошки товстіша. Тоненької такої ми не знайшли. Вона 1,5 міліметра має. Так, 1,5 міліметра по товщині. Диск у нас має чітко міліметр. Навіть в мінусі 0,8 мм. Як будемо виходити з даної ситуації? Самий простіший варіант, який є, це ми візьмемо просто розклепаємо дану шайбочку. Тим самим ми збільшимо зовнішній діаметр і зменшимо внутрішній, що нам і потрібно. І компенсуємо оці зазори. І потім на наждаку чи на болгарці, на абразивному диску спиляємо по товщині. Все, приступаємо до роботи. Так, розклепувати наковальні великої в нас тут немає, треба йти в іншу майстерню, в підвал. Будемо розклепувати на таких лещатах і на цій рівній поверхні. Так, ну бачимо, перша шайбочка у нас зіпсувалася, трошки нерівно я вдарив і пішла криво. Беремо наступну, пробуємо наступну. Візьмемо інший молоточок і пробуємо потрошки її розклепувати. Так, попалась ручка. Ну, майже ще чуть-чуть ми розклепаємо. Так. Так, перевіряємо. Так, заходить у нас практично ідеально. Бачимо, просвіт практично немає. Так, перевіряємо внутрішній діаметр. Так, внутрішній у нас трішки більше. Зараз ми розклепаємо чуть-чуть внутрішньому. Так, заміряємо внутрішній. Ну, ми маємо 8,5. Зараз ще трошечки по внутрішньому діаметру. Акуратно так краєчком підстукаємо, компенсуємо тих пів міліметра.
Так. Так, заміряємо. І ми маємо 8. Так, 8,3. 8,3. Я думаю, що якщо вісьмерочка 0,3 мм на зазорчик для циркулярочки, це не є дуже суттєво. Так, в результаті ми маємо от таку шайбочку. Єдине, що в нас вона трошечки по товщині не така, ну, затовста на пів міліметра. Так, беремо зараз нашу болгарочку. Ось такий диск. Так. Не забуваємо про окуляри. Так, є. Так, все проміряємо ще раз товщину. Так, у нас є 0,8. Так, в принципі, достатньо. Нормальний розмір. Так, приміряємо ще раз до нашого. Так, є. Все, як бачимо, шайбочка сидить ідеально. Є трошечки зазорчик. Мається на увазі по товщині шайбочки, якраз то, що треба, вона притиснеться боковими пластинами. Так, все. Отака у нас була на сьогодні робота. Така у нас вийшла в результаті шайбочка.
Так, заходить вона чудово. Внутрішній отвір получився в нас чуть-чуть. Зараз, ще раз. Так, 8 і 8,2. Так, 8,2. Так, трошечки він у нас вийшов більший на 0,2, бо там 8, вал має чітко 8. Я думаю, що 0,2 міліметра биття цього диску — це нічого такого страшного. Ну, за рахунок того, це вийшло, коли ми розклепували, той внутрішній отвір так само збільшувався. Прийшлося нам чуть-чуть розклепати ще по внутрішньому отвору, щоб його трошки зменшити в діаметрі. От, воно стало трошечки ну, не в площині, відповідно. Ну, ми потім спиляли, підпиляли, і вийшло абсолютно, абсолютно гарна наша шайбочка. От таке на сьогодні було відео, така була на сьогодні робота. Всім дякую за увагу. Всім, кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. І всім удачі!